Доброго здоров'я! Скільки ми пройшли по тій дорозі, що у мене за спиною. Нічого, абсолютно хотіли пройти до грибних місць, але бачимо, по дорозі нічого нема, вернулися. І уже на виході з цієї дороги повно грибів. Грибний бог нас пожалів. <laughs> Ви бачите, осикова колода усіяна грибами в одному місці, але їх там вистачає. Оце так. А їхали без ніяких надій, взагалі-то хотіли знайти опеньки, але поїхали далі. Поїхали далі на білі гриби, яких зараз немає, і на польські. А знайшли геть інше. Ви вже бачите, що то. Прекрасні гриби, молоденькі, але вже гарного розміру. Глива звичайна. Кінець жовтня, вихід гливи звичайної. Дух захоплює <laughs> від такої кількості грибів. <laughs> Моя корзина маленька, тобто вона вміщає дещо в себе. Відро так точно, але тут гливи на більше. Добре, що чоловік сьогодні взяв корзину свою. Помилуємося. Ось уже звірики гризли, але великої цікавості до гливи не проявили. Боже, яка ж краса! Перший раз в цьому році бачу гливу. Ще й такої гарної якості. Білесенька під низом. У нас стільки дощів влило. Ось іще там, що вона мусила вийти. Клас! Сьогодні був густий туман, віє вітер, і з дерев інтенсивно скапує вода, яка зібралась там під час туману. Мокро, але у нас є грибочки, глива звичайна, і ми на погоду не зважаємо. І подивіться, які вони свіжесенькі, білесенькі. Продовжуємо їх зрізати.
Більш немає. Нам поталанило тільки з одним місцем, але воно рясне. Класні грибочки, смачні, народ їх обожнює, ми теж любимо.
Одна та була наліво.
Одна колода.
І більше ніде нічого немає. Починається. Я не знаю, як їх різати.
Отак, з ростками. Добре, що ти свою корзину взяв.
Ай. А що тут було?
Одна колода, але гливи тут нам вистачить на мариновочку. О.
Оце я цих побачив издалека. Оце думаю, що то за висить? Так зразу і кошиль.
І кошіль грибів, так. Скільки пройшли, грибів не було, а тут кошіль грибів. Я свою корзину недооцінила. Думала, що не влізуть гливи сюди. Влізли. Ідемо далі. Знов зраділа, що глива. Ні, це тільки грибочки під колір гливи сіренькі, а це міценки. Міцени дзвоникоподібні. Хай ростуть. Переїхали далі. Уже ми в сосняках. Мене покликали подивитися гриби. Грибів тьма. Трихолома портентосум. Добра рядовка сіра. Підзеленка. І її багато. Ще кудись чоловік пішов, там навряд чи що знайде. А тут забираємо підзеленочки. Ох, які зеленкуваті, чистесенькі. Кажуть, що й до цих грибів є питання.
Практично до всіх грибів є питання, навіть у боровиків є токсин мускарин, але його там дуже мало. Буквально сліди мускарину. Але якщо придертися, то <laughs> є мускарин в боровиках, значить його не можна їсти. Так і у всіх інших грибах. Щось та є, адже вони повинні захищатися чимсь від хробачків. До речі, боровики захищаються ще й антибіотиками. Але ці гриби, скільки ми їли, <laughs> вони дуже доброго смаку, найкращі рядовки із зеленицями разом. Беремо. До речі, це так, як і свинушки. Спочатку говорили про них страшилки, тепер говорять зовсім інакше. Ну, свинушки я то не беру, чомусь вони мені не подобаються. Хоч би вони і які там безпечні були, мені свинушки не дуже смакують. Тобто <laughs> я їх і не готувала так, щоб їх розпробувати. Хіба що в дитинстві, можливо, їла. Але моя родина свинушками не захоплювалася. І мені це не передалося. Ще грибочки бачимо. Ці грибочки уже з білою оторочкою, і вони мильні рядовки. На лисичкових місцях, проте лисички ось такі гіфоломи орентіака. Від лисичок в них колір. Це навіть не гіфолома, а міцена. Зверху як гіфолома. Йдемо отуди. Там біломоща. Подивимося, що в білих мохах росте. Чоловік іде і молиться, хоч би одного синюка знайти. Тепло і дощів стільки пройшло, а їх немає. А я он знайшла. Ще й величенький сидить.
Добрий. Всередині добрий. Який здоровий. Такі синюки, тобто польські гриби, у нас їх синюками називають, на сушку. Ще дивимося. Ріже щось там. Я свої гриби скинула йому в корзину. Ходжу з легенькою корзинкою зараз. Збирає і збирає чоловік польські гриби на моїх місцях. А я сюди пройшла за зеленицями. Зелениць не видно. І польських тут не видно. Он одненький сидить знов. Польський грибок. Уже віковий трохи, але чистесенький. І ще є. Приємно, коли є гриби. Великі гриби уже бувають червиві. Тут кубло їх. Беремо.
Що в торбі, диви.
Хорошо. Кінець жовтня. А ще лисичка жовта росте. До кошика. І я знайшла гніздо польських уже при виході з лісу, з цього куточку лісу. Дома розберемося. Не хочеться розрізати, а цей прийдеться розрізати. Так, тоді й цей розріжемо. Отака моя радість. Несправжня, обманна. Ось цей добрий гриб. Де ще?
Цього <laughs> треба було залишити догризати звірам, але зрізала. Ідемо далі. Ліс доволі далекий, проте виявляється, <laughs> ми це, звісно, давно знаємо, що не одні ми тут промишляємо. Ось порізана сіра рядовочка. Люди забирають її. Але, видно, раніше десь порізана, ще залишилося, чомусь зеленки повикидали. Ні, це хтось вивернув. Ось рядовочка зелена вискочила уже після того, як тут були люди. Трихолома еквестр, зелена рядовка. Ще є маленька. Вася, ти туди поїдеш? Аж в кінець проїдь, наліво таке біломоща. А я тут походжу. Хоч тут уже люди походили трохи раніше. Що то, що то таке яскраве? Ха, це лисичка жовта. Лисичку жовту ще й в листопаді будемо збирати. В цьому році нам компенсація за те, що не було ягід. Вийшло багато лисички жовтої. Збирали весь сезон. Все літо я заходила сюди до пенька, шукала тут лисички і аж коли повилазили. І то пару штук. Але краще щось, ніж нічого. Є лисички. Оглянулась. Ось вони, ціла група лисичок тут, аж коли надумались вирости. Лисички багато. Багато це голосно сказано. <laughs> Але щоб зацікавити чоловіка, бо вже чекає мене.
Не все. Ось іще скільки. Бо розглядуєшся, розглядаєшся, розглядаєшся, а вони потрапляють і потрапляють в око. Лисичка жовта. Кантарела цибаріус. Подивіться. Он як жовтіє. Вперед ще й жовтої лисички наберемо сьогодні до нашої колекції захоплюючих грибів. Що? Можна і не їхати вперед. Можна і вернутися. Каже, вертаємося. Там теж по дорозі назад грибні місця. Проїжджаємо їх. Уже корзина жовта. Дивно, що так мокро й тепло, а на цьому місці немає сірої рядовки. Минулого року ми назбирали тут корзину сірої рядовки. Появляється, може, починається підзеленочка. Шукаємо ще. Як я мариную гливу і солю сіру рядовку штрихувату під зеленку, я залишу посилання під відео. Ідемо далі і беремо чорні грузді. Пристойний грибочок, а схожа шапинкою на білий гриб. Коричнева рядовка надломлена, поки одна хай залишається. Далі біломоща перевіримо. Що ти кажеш?
5 штучок виросло.
Лосьових грибів?
Да, маленькі.
О, то добре. <laughs> Маленькі їжовики лускаті у чоловіка.
Перевіримо цей розмокший павутинник слизистий. Я лише одного чорного груздя тут знайшла. Але там один грибочок, там два, там три, там сім. Приїхали ще на одне місце польських грибів. І ось гніздечко. Вони віддалені тут один від одного, але є чистенькі, трошки старші. Раніше ми збирали зовсім молодесенькі, а зараз вони старші. Відмінна властивість польських грибів така, що вони синіють. Ось. Багато людей цього бояться. До речі, колись у нас у часи моїх предків польських грибів, звісно, не брали. Але тоді були інші гриби, був інший клімат. Інші – це традиційні. Багато всіляких лисичок, боровиків. О, он там який здоровенний. Краснюків, бабок колись цього було повно. А зараз немає. Є польські, до їхньої безпеки особливих питань немає, так що збираємо такі гриби. Чистюсінький. Трошки там зрізати. А синіють вони у місцях пошкодження. Внутрішні речовини пошкоджених клітин виходять назовні, стикаються з киснем, взаємодіють і синіють. Які ж речовини можуть синіти? Якщо в грибах є сірка або фермент тірозіназа, вони теж будуть синіти. Багато грибів міняє свій колір. Це і отруйні гриби, такі як сатанинський гриб, і добрі їстивні, такі як моховики, краснюки, деякі маслюки.
Міняють свій колір на пошкодженнях на червоний, темний, зелений, синій. Ми цього не боїмося. Ідемо по цій дорозі, і на іншій стороні, на другій стороні дороги теж виріс польський гриб. Зазвичай знаходили на тій стороні. Перевіримо й ту сторону. Он там два моховичка польських. Польські гриби відносяться і до моховиків, у роду моховиків їх можна знайти, і знайти в роду болетових. Цей добрий.
Ось сидить, вже пропустила. Чи це ні? А, це ні.
Які гарні.
Там ще далі один. Бачиш ти його? А? Ну ось сидить.
А, я туди пішла.
Ой.
Є. Які гарні, чистесенькі. Десь іще отам.
Я там не бачу його. От і все.
Замилуєшся молоденьким грибочком польським. Ось ти проминув, а я заберу
Ось сидить дрібняк.
дробняк. <laughs> Самий смак дробняк.
Дробняк. Ось сидить дробняк. Ось стріляє.
Це воно чи ні? Мабуть, воно, польський гриб, на павутинник схожий, світленький, з довгою ніжкою, пробирався через мох. Ага, під сосною є.
Угу. Тут.
Класний.
Вон який той здоровий.
Повниться корзинка.
Як той здоровий був.
Там три є.
Два.
Чоловік добрий <laughs> мені залишає знімати. Ось іще один. Бачиш, вони ширяться.
Да.
То тільки там були, а тепер продовжуються.
Ось які сидять два.
Ох, які гарнющі.
А нога довга яка.
Довго лізуть через мох.
І чисті.
Чудові грибочки. Багато немає грибочків, приходиться придивлятися, шукати, ходити. Які ж вони світленькі з-під низу, красивющі грибочки. А лисички не заспокоюються, ростуть і ростуть. Вже осипалось доволі багато листя, ледве з-під листя лисички видно, але є. Дубові яблучка в рядок, в шеренгу опали з дуба, а тут лисички, не часничники. <laughs> Такі дрібненькі бувають часничники, це якісь дрібненькі міценки, а ми цікавимося лисичками. Теж лисичка, але не справжня. Колір майже однаковий. Лисички жовтої, лисички звичайної і лисички несправжньої. А перевернеш гриби, то тим більше є різниця. Чітко окреслена шапинка у лисички звичайної жовтого кольору, у лисички несправжньої помаранчевого кольору. А ніжка <laughs> так тим більше не схожа. У лисички жовтої зазвичай отака товста нога, і оці псевдопластинки або морщинки глибоко спускаються на ніжку. У лисички несправжньої пластинки трошки спускаються на ніжку, а ніжка тонесенька і коричнево-оранжевого кольору. Відрізнити можна. <laughs> Ця лисичка теж їстивна після відварювання, але якщо у нас є добрі лисички, смачніші за оту, то беремо такі. А це що виглядає в нас? Павутинник чи польський?
МКГ. Маленький коричневий грибочок. Є таке поняття у мікологів, тому що маленьких коричневих грибочків безліч і всіх їх не назвеш і не ідентифікуєш. Знову вийшла на підвищення, дозбируємо тут останні грибочки і будемо їхати додому. Ми сьогодні молодці, грибів назбирали. Яка я зірка! Здалеку побачила такий малесенький грибочок. А біля нього ще два. Гриби додому не відпускають. Три. Один, два. І одного забрала. Замариную. Є що замаринувати. Наші сьогоднішні гриби. Класні у нас грибочки сьогодні.